Почнеться мелодія. Включив, да? О, дівчата, привіт. Я бачу, вам треба в зал сходити, там трохи потренуватися. Не треба вагатися, треба просто цей рис придбати. Він вам не буде заважати. Це дуже гарне спортивне питання для вашого желудка та вообще взаємопонімання з різними людьми. Ви кушаєте, ви зразу розумієте весь світ, сенс цього життя. І ви вже понімаєте, що без цього рису ви не зможете жити. Вам треба ця пачка всього.
Та щось не то, щось не то.
Вон Мак стоїть, вон.
Не то.
Нащо нам той рис?
Мак, це вже не то, це вже зараз не в моді. Оце зараз рис, він в почоті. Там ця пачка дуже елітна, стоїть 100 баксів. Я її з Америки привіз, еле довіз, не знаю, віз так там трошки контрабандою. Ладно, це таке, в мене своя банда просто, я таке швидко вам привіз. Тут, бачите, такою ложкою треба тільки їсти дерев'яною, бо желізною воно таке ефект такий не дасть. А це, коротше, маки, це все, це вже не серйозно. Від мака будеш такий, і в тебе буде така попа чи срака, коротше, велика, коротше. Ну це взагалі буде не актуально. Банально просто піти в цей мак, просто поїсти. А от треба рису придома приготувати, і будете взагалі смачно і круто виглядати. Ну що, ну я бачу, зручна упаковка. Взагалі тут не було ніякої до цього розпаковки. Ви її вдома розпакуєте, посмакуєте, і все буде у вас чітко та дуже гарно. Ну як вам моя ідейка?
Ну, спробуй.
Ну,
Щось, да, щось я вас не переубедив, да, конечно.
щось, ну, такое, да.
Ну, я не знаю, що тоді. Ну, що, берете, не берете, просто я не знаю, це і буду далі комусь предлагати, якщо не будете брати тоді.
Щось таке важно, це от цінний такий товар.
Да, це дуже ценний, ценний груз. Коротше, я цей на ньому вже загруз нормально, просто буквально він так тіло добре в тонусі тримає, просто нереально. Так що буде і вас також тримати, і буде нормально вас брати, коротше, цей рис в оборот, і будете ви такі фігурні, просто вообще шикарні просто. Так що я вам дуже раджу придбати.
А є якісь результати?
Результати, блін, із результати, можеш показати результати? Блін, не бачу, не можеш показати. Ну зараз я позвоню друзям, вони прийдуть і, ну, вони все побачите тоді. Ладно, тоді я зараз прийду, то переведу вам друзі.
Результати будуть, от будеш таки вухати.
І будуть. Все, зараз друзі приведуть і будуть результати.
<laughs>
Так.
Все, дівчата.